Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося зараз на вулиці Степана Бандери, де хотіли би оглянути ось цей от такий старий костел святої, який називається Святої Ольги та Єлизавети. Це один, напевно, з найвпізнаваєміших костелів Львова, оскільки якщо ви приїжджали, приїжджаєте потягом, ось там от знаходиться в тому напрямку залізнодорожній вокзал, то, звичайно ж, ви, коли сідаєте там на трамвайчик або маршрутку, все одно ви проїжджаєте і можете бачити шпилі ось цього от величного храму, який збудований в неоготичному стилі на початку двадцятого століття. І збудований він був, друзі, в пам'ять про австрійську імператрицю Єлизавету Баварську, відому більше як Сісі. Збудував її архітектор Тадеуш Обмінський. І, в принципі, це, напевно, один з тих шедеврів, як я вже казав, в неоготичному стилі, з вітражами, кам'яними арками та вражаючими деталями, які нагадують направду європейські собори. Ну що ж, друзі, пропоную нам зайти все ж таки в приміщення самого собору, помилуватися тими вражаючими деталями, які прикрашають цей собор, тими вітражами, кам'яними арками, які, як я вже казав, дійсно дуже нагадують європейські собори. Тут свого часу звучали органи, збиралися тисячі людей, потім цей храм пережив дуже давню історію. Деталізовано оглянемо, в принципі, вже зовнішні витражі. Пізніше він був досить понівечений під час Другої світової війни. Давайте зайдемо, а пізніше вже оглянемо його більш детально. А далі більш детально оглянемо його вже зовні, коли вийдемо. Ось такі от височезні арки. Колись, друзі, тут звучав орган. Як зараз, чи звучить орган, я не можу сказати, не знаю, тому що в цей храм ми заходимо не часто, тому що ми проживаємо трошки далековато звідси.
Ось. З останнього разу, як я тут бував, друзі, то хотів би сказати, що в принципі він трошки змінився. Тут видно, що облагородили його, трошки зремонтували. Ось така неймовірна краса храму, друзі, зсередини. Ось звідти лунають церковні співи, можемо бачити, там стоїть апаратура, звідки під час служби Божої співає церковний хор. Ось там, друзі, священник править службу, біля того це там знаходиться церковний вівтар, прикрашений такими образами Божими. Можемо бачити такі церковні вітражі. Давайте спробуємо пройти туди ближче. Матінка Божа. Ось така, друзі, велична краса цього храму. Ось там, я так розумію, відбуваються, друзі, правиться служба. Дуже гарно. Неймовірна краса. Дуже, насправді, величний храм, друзі. Ну що, там люди можуть собі тут присісти, помолитись, посидіти, побути в тиші, звернутися до Бога.
І попросити в молитві все, що необхідно, все, що їм потребує їхня душа. Ну а ми з вами, напевно, що вийдемо на двір, на вулицю і ще трошки розповімо вам деталів саме про цей храм. Ну що, друзі, ми з вами помолилися Господу за здоров'я, за упокій, за Україну, за наше світле майбутнє. Ну а зараз ми трошки продовжимо історію цього храму. Історія його почалася ще з тисяча дев'ятсот третього року, коли Львів належав Австро-Угорщині. Тоді місто переживало, в принципі, розквіт і вирішило збудувати храм в пам'ять про імператрицю Єлизавету Баварську, так я вже казав, відому більше як Сісі, ту саму, яка, яку обожнювала, в принципі, вся Європа. Ще цікавий факт, друзі, що це є один з най, напевно, з найвисокіших храмів Львова. Ось ці вежі, вони до повномасштабного були оглядовими, і можна було там якийсь час певний, були, був відкритий оглядовий майданчик, я на нього так і не піднявся. Якщо я так е, розумію, що, напевно, ось там у двері можна було вийти на той балкончик, а самі шпилі досягають висоти близько вісімдесяти метрів, з яких відкривається неймовірний вид на старе місто. Ну, зараз в цілях, розумієте, безпеки ці оглядові майданчики зачинені. А так ці шпилі досягають висоти близько вісімдесяти метрів, тому з них добре видно усе старе місто Львів. Ось якось так, друзі, це така площа, звідси починається, в принципі, можна сказати, старий Львів, старе місто. І коли ви прибуваєте, вас зустрічає ось цей от храм святих, костел святих Ольги та Єлизавети. Ну що, друзі, пропоную вам ще оглянути, напевно, що цей храм по колу, подивитися саму площу, де пам'ятник зараз розташований Степану Бандери, отцю і провіднику незалежного українського народу. Давайте обійдемо цей храм по колу. Хто е, продовжимо частково, напевно, що рубрику прогулянки по старому Львову. Там розташована Пиріжкова Леся, проте сьогодні субота і якось, в принципі, згідно графіку вона працює з понеділка по суботу до, з дев'ятої до, до дев'ятнадцятої години. Проте чому сьогодні вона закрита, ми приїхали її відзняти.
Але в зв'язку з тим, що вона зачинена, ми з вами зняли і були в одному з старовинніших храмів Львова, як я вже казав, який починає свою історію з тисяча дев'ятсот третього року. Ну, прогуляємось сквером, подивимось на цей храм. Хто давно не був у Львові, буде цікаво, напевно. Прогуляємось цією старою площею. Знаєте, він дійсно такий, такому мені нагадує такий німецький стиль, да? Знаєте, такі німецькі, в принципі, храм Австро... за Австро-Угорщини був збудований, то він і виглядає, такий має готичний дійсно стиль. Такі шпилі, які врізаються просто в саме небо. Заявлено, в принципі, що з оглядових майданчиків видно усе старовинне місто Лева. Проте,
Вже давно там на оглядовий майданчик ніхто не піднімався.
так, вони туди не піднімались, проте, зважаючи на висоту тих балкончиків, ось вона, то я не впевнений, що там буде дійсно видно усе місто.
Ну, сама церква, вона стоїть на, на о, пагорбі.
На, на висоті, так.
Тому, напевно, все буде видно.
Можливо. Ну що. А ось там, друзі, колись був кінотеатр «Дзвін». Проте на сьогоднішній день там сталася пожежа і кінотеатр фактично вигорів вщент. Можна бачити хіба якісь, якусь невеличку частинку, одну четверту від того кінотеатру, який був, від тієї будівлі. Це фактично все те, що залишилось від старенького кінотеатру, друзі.
Ну, якось так. Якось так, друзі. Сьогодні тут можна посмакувати кави. Та й на тому все. Залишайтесь з нами, далі буде.